Доброго ранку всім! В ефірі рубрика «Досліди вдома». Наші експерименти доводять, що наука може бути цікавою. Перепон у нас немає, досліджувати можна будь-що. Гадаю, що вам таки вистачило тижня, аби проекспериментувати з теркою і чесником, і таки довести, що можна потерти часник на терці і не забруднити її. Всім відомо, що коли ми натираємо на дрібній терці імбир, лимонну цедру або часник, більша частина продукту залишається на терці і забиває отвори. В результаті більша частина натертого продукту просто викидається у смітник. Якщо ж терку обгорнути поліетиленовим пакетом або харчовою плівкою, то можна натерти часник, зняти плівку, перекласти натертий часник у тарілку і плівку просто викидаємо. У результаті і терка чиста, і отвори не забиті. Можна подивитися терку і всередині. Продовжуємо наші експерименти. Сьогодні будемо робити виверження вулкану прямо в нашій експериментальній студії. Вулкан – це розлом у корі землі, з якого на поверхню землі витікає магма, утворюючи при цьому лаву, вулканічні гази та камені. Слово «вулкан» походить від імені давньоримського бога вогню Вулкана. Для того, щоб зробити виверження вулкану прямо в нашій студії, нам знадобиться півторалітрова пластикова пляшка, ми ж будемо використовувати невеличку колбочку, рідке мило, сода, оцет, підфарбована вода, шампунь або рідке мило, ножиці і папір коричневого кольору. З картону коричневого кольору, який більше нагадує вулкан, робимо ось таку форму і робимо конус. Склеїти цей конус можна або ізолентою, або скотчем. Тепер відрізаємо верхівку. Сюди вставляємо колбу і також її закріплюємо ізолентою або скотчем.
Ось такий вулкан з картону ми зробили власними руками. Можна його ще зверху обліпити пластиліном для більшої подібності. Для того, щоб зробити виверження вулкану, нам потрібна буде звичайна вода. Попередньо ми її підфарбували у червоний колір. У підфарбовану воду додаємо дві чайні ложки соди харчової. Ретельно перемішуємо до повного розчинення харчової соди. І додаємо декілька крапель рідкого мила, або ж можна використовувати ще шампунь. Також перемішуємо, наливаємо у колби. Тепер беремо оцет. Якщо у вашому експерименті братиме участь дитина, то бажано її відвести на два-три метри від столу, де ви будете проводити цей експеримент, адже оцет – це кислота. Тепер додаємо оцет у імітований вулкан. І бачимо, яке виверження відбувається. Якщо більше ж підфарбувати рідину, яка буде знаходитися всередині колби, то вулкан буде більш подібний на справжній. Додаючи трошки оцту кожного разу, можете ще раз спостерігати за виверженням вулкану і насолоджуватися ним. В нашому випадку виверження вулкану – це хімічна реакція гасіння соди оцтом, а рідке мило збільшує бульбашкову піну. Всім відомо, що наука, яка займається вивченням вулканів, називається вулканологія. Тому сьогодні хтось в нашій студії, а хтось і поза екраном телевізора відчув себе трошки вулканологом. До наступної зустрічі! Залишайтеся на Дніпропетровському державному, буде цікаво!